Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Крістал Пелас Олівера Гласнера буде приймати Арсенал Мікеля Артети. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, розпочнемо все обговорювати по порядку. Давайте подивимось взагалі шанси на перемогу. п'ятнадцять відсотків вважають, що переможе Крістал Пелес, шістдесят два відсотки вважають, що переможе Арсенал, та двадцять три відсотки вважають, що буде нічия. Друзі, якщо взагалі брати останні п'ять матчів між цими командами, які були, то Арсенал має тут п'ять перемог, п'ять перемог підряд. І, до речі, ця серія та розпочалася з двадцять другого року, п'ятого серпня вдалося на виїзді перемогти з рахунком два нуль, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на Emirates Stadium чотири один. Арсенал перемагає. Двадцять першого серпня двадцять третього року у сезоні двадцять три двадцять чотири Арсенал на виїзді один нуль переміг Пелес. Ну і двадцятого січня двадцять четвертого року п'ять нуль Арсенал перемагає. А останній матч між цими командами да взагалі був нещодавно, буквально декілька днів тому назад. Буквально декілька днів тому назад Кубок Ліги, чвертьфінал, хет-трик Габріеля Жезуса приніс Арсеналу прохід в півфінал. Хочу сказати те, що в принципі Арсенал дуже потужна команда Мікеля Артети виглядала у тому поєдинку. Взагалі дуже такий цікавий поєдинок і справді відбувся. Ну, Арсеналу вдалося перемогти. Ну а тепер команди пересікаються в англійській прем'єр-лізі. Давайте, друзі, подивимося, де там команди йдуть у внутрішній першості. Арсенал третій. У підопічних Мікеля Артети після шістнадцяти турів вісім перемог, дві поразки та шість нічиїх. В Арсенала тридцять залікових бала у команди Мікеля Артети у пасиві. двадцять дев'ять забитих м'ячів Арсенала, п'ятнадцять м'ячів пропущено та плюс чотирнадцять різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Арсенала, дві нічиї та три перемоги у команди Мікеля Артети. Якщо казати про Крістал Пелес, то команда Олівера Гласнера в останніх п'яти поєдинках в англійській прем'єр-лізі команда, в принципі, виглядає непогано. Три нічиї та дві перемоги, сімнадцять забитих м'ячів в цілому у Крістал Пелес, двадцять один м'яч пропущено та мінус чотири різниці забитих та пропущених. Після шістнадцяти турів шість поразок у Пелес, сім нічиїх та три перемоги і шістнадцять балів, відповідно, у команди Олівера Гласнера і у пасиві. Друзі, знаєте, мені Крістал Пелес дуже сильно сподобався, справді, в останніх матчах. Можна згадати матч проти Манчестер Сіті, де команда розписала мирову нічию два два. І, в принципі, Крістал Пелес та непогано виглядав у тому поєдинку. Брайтон взагалі перемогли де ще й на виїзді, друзі. Обіграти Брайтон, я вам хочу сказати, на їхньому стадіоні. Ну, це дуже важко. І Крістал Пелесу вдалося обіграти Брайтон з рахунком три один, де й більше того, команда Олівера Гласнера три нуль вигравала. Тобто, і справді, Крістал Пелес, ну, скажімо так, сезон для них розпочався. Ну, скажімо так, не, напевно, не так, як команда хотіла Олівера Гласнера. Команда взагалі була в зоні виліту. Але останні результати команди справді доволі таки непогані. І я, в принципі, вважаю, що, в принципі, Крістал Пелас набирає хід. Ми, ми пам'ятаємо взагалі минулу кампанію, да? двадцять три двадцять чотири, коли Олівер Гласнер там взагалі кінцівку сезону просто якусь неймовірно видав з перемогами. Крістал Пелас справді міг навіть в Єврокубки та зайти. І якщо не помиляюся, в середині Крістал Пелас опинився в кінці та кінців. І зараз е, знову Крістал Пелес в непоганій формі перебуває. Да, програла Арсеналу у Кубку Ліги, але в цілому виглядало непогано. А якщо казати про Арсенал, то команда Мікелі Артети, я вважаю, знаходиться в непоганій формі. Да, була нічия з Евертоном домашня, з Фулхемом на виїзді зіграла в нічию, але в принципі в обох матчах і по ікс джі, і по моментах Арсенал все-таки мав перемагати. Е, і справді трішки Фулхему та Евертону пощастило. Але в будь-якому випадку і Фулхем та Евертон показали неймовірну, скажімо так, неймовірну таку сміливість та забрали очки в Арсенал. Арсенал дуже потужно в Лізі чемпіонів проти Монако виступив, проти команди Хютера. О, відповідно, три нуль команда Артети Мікелі перемогла. Також з тим таки Кристал Пелес у Кубку Ліги команда виглядала доволі таки, доволі таки непогано. Їм вдалося перемогти, і Габі Жезус оформив хет-трик. Тому і справді якось так. Але я думаю, що цей матч, який відбудеться завтра в англійській прем'єр-лізі, він, звичайно, що буде відрізнятися від кубкового матчу, тому що, як не крути, там і Мартін Едегор, і Бакайо Сака, вони в другому таймі тільки вийшли. Я на сто відсотків впевнений, що завтра і Бакайо Сака, і Мартін Едегор, і Кай Хаверц з перших секунд, з перших хвилин будуть, будуть, скажімо так, в основному складі. Ортон, Франца, Уме та Мехія. Мехія точно не зіграє, Уме точно не зіграє, Франца точно не зіграє, Ортон під питанням у Арсенала, друзі, давайте подивимось. Друзі, Саша Зінченко, як бачите, під питанням Деклан Райс, Рікардо Калафіорі. Під питанням, ну, Бен Уайт та Міасу точно не зіграють. Можливо, Калафіорі, Деклан Райс та Саша будуть в заявці. Поки що сам навіть не знаю. Е, в будь-якому випадку В будь-якому випадку я очікую хорошого футболу. В принципі, як і від кубкового матчу, да, ну, Кубок Ліги, там дуже цікавий матч був між цими командами. Але я думаю, що ця тенденція продовжиться і завтра, тільки вже в англійській прем'єр-лізі. Обидві команди заб'ють. Перша моя думка на даний поєдинок. Думаю, що і Крістал Пелес свій гол знайде, і Арсенал, думаю, також знайде свій м'яч. Ну, думаю, що, друзі, все-таки обидві команди заб'ють, тому моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Друзі, ну і друга моя думка, це ж, до речі, лондонське дербі, друзі, тому, в принципі, і для Арсеналу, і для Кристал Пелес це ще й принциповий такий, знаєте, характер цей матч має, лондонське дербі. Взагалі, лондонських команд дуже багато в англійській прем'єр-лізі. Так, друзі, обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну і друга моя думка, я все-таки, друзі, віддам перевагу Арсеналу. Думаю, що команда Мікеля Артета як мінімум Крістал Пелеса не програє. До речі, друзі, нічию я би тут би не виключав би. Тим більше Крістал Пелес в нас Селхерст Парк останнім часом доволі таки потужна команда Олівера Гласнера виглядає. Тому я не здивуюся, що Крістал Пелес забере очки в Арсенала. Але думаю, що команда Мікеля Артета як мінімум не програє, або якась нічия один один, або Арсенал, який у Кубку Ліги там з мінімальним якимось рахунком, там, наприклад, з рахунком два один, зуміє перемогти Крістал Пелас. Тобто я думаю, що або якась нічия один один, або мінімальна перемога Арсенала, наприклад, з рахунком два один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум Крістал Пелас не програє. Друзі, а що думаєте ви? Напишіть це в таких коментарях, друзі. Я вам хочу побажати тільки добра та тільки щастя. Я вам, друзі, бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!